Ви просили, я зробив P два P арбітраж. Отже, заходимо на Binance, заходимо в P два P, купівля-продаж, вибираємо купівлю, вибираємо ордер, який нам найбільше підходить. Отже, я вибрав одинадцять тисяч, ціна. Е, привіт. Моно. Так як я з Моно торгую, відправляю карточку, відправляю свої дані. І після того відправляю людині гроші. Людина їх отримує, після того підтверджую ордер. Відправляю скрін і чекаю відповіді. Підтверджую. Прийшли гроші двісті шістдесят U S D T. Так роблю пару раз. Тепер робимо ще наоборот, тепер продаємо. Отже, заходимо в ордер, вибираємо, який нам найбільше підходить. Привіт, моно. І очікуємо, відправляємо дані, і нам на карточку мають прийти гроші. Зараз ми побачимо, прийшли гроші нам на карту. І після цього підтверджуємо і закриваємо ордер, ставимо коментарі. Отже, якщо дивитися нашу статистику, ми п'ять разів відкривали ордер, за один раз все продали. Е, заробили дві тисячі з копійками там гривень. Враховуючи, що у нас було тридцять чотири U S D T вже на Binance, віднімаємо і виходить чистими п'ятсот сімдесят гривень. Сама проста банальна схема з невеликим середнім, я би не сказав, менше середнього зазором, може бути і більшим. І у нас вийшло п'ятсот сімдесят гривень чистими. Досить непогано.